Ілона Ельтек. Пам'ятай, що ти також людина. Є люди маленькі, є люди великі, є люди отруйні, є люди, як ліки, є журавлі, серед них і синиці, є люди мільйони, а є одиниці. Є люди, як зорі, є метеорити, одні, що мовчати, а є говорити. Є люди, як всесвіт, і є як краплина. І в кожній людині є світ і людина, і в кожному світі є звірі і люди, є прокурори, присяжні і судді. Є люди, як сонце, і люди, як вітер. І будеш вмирати за них ти і жити, та вмить, як зустрінеш для себе людину у цілому світі найближчу, єдину, можливо, багату, можливо, убогу. Людина, як іскра, подібна до Бога, тому не суди помилки і провини. Люби цілим серцем маленьку людину і не вдавай, що байдужий до неї, бо люди скарби, а не просто трофеї. І в час, коли впаде вона на коліна, одне пам'ятай, що ти також людина.